Привіт-привіт! Це п'ятий урок нашого міні-курсу про веб-дизайн, і сьогодні ми поговоримо, як почати продавати свої послуги, тому що, знову ж таки, дуже класно, коли ми дизайнимо для душі, але ще крутіше, коли ми можемо улюблену справу зробити своїм заробітком. І я думаю, що більшість з вас, хто дивиться цей урок, якраз і хотіли б перетворити свою таку улюблену справу на заробіток. Тому переходимо до суті. Кроки, які потрібно зробити для старту продажів. Що потрібно зробити? Це перше, створити одну-дві роботи в портфоліо, навіть якщо це тренувальні проекти, тому що ніхто не починає навчання з реальних проєктів, всі починають навчання і взагалі свою роботу з вигаданих проєктів в портфоліо, і це абсолютно окей. Оформити соціальні мережі або інші методи залучення клієнтів, про них ми поговоримо в наступному уроці. Як приклад, це може бути Instagram, Behance або Dribbble, або це може бути все разом. І прописати свою експертність і позиціонування. Тобто тут нам потрібно бути не просто дизайнером, нам потрібно бути експертом. Тобто нам потрібно бути людиною, яка допоможе бізнесу покращувати його результати. А також, що нам потрібно далі, це нам потрібно зробити гарну презентацію своїх послуг, опанувати продажі і навчитись презентувати себе. Тому що дуже важливо навчитись продавати свої послуги, тому що один експерт може легко продати сайт за тисячу доларів, а другий експерт, який не вміє продавати, він його не продасть і за двісті доларів. Це абсолютно правда, тому тут дуже важливо мати цю навичку. І гарна новина, вона дуже легко розвивається. Тому що не потрібно якось довго це опановувати, потрібно просто знати певні моментики, певні лайфхаки. Почати активну комунікацію з потенційними клієнтами, тобто вже спілкуватись, вести перемовини, тому що якщо ви, знову ж таки, не вмієте продавати, не вмієте спілкуватись з клієнтом, на жаль, співпраця може не початись. Правильно відповідати на запити, презентувати себе, ставити уточнюючі питання, пропонувати рішення, тобто загалом опанувати, як ведеться ось цей процес роботи з клієнтом, процес комунікації ще на етапі, коли ви лише обговорюєте співпрацю і коли ви вже з ним працюєте. Що потрібно опанувати для цього? Для цього нам потрібно знати основи ю екс ю ай, загалом основи веб-дизайну, як, як ми створюємо класний сайт, який дійсно продає, а не просто виглядає гарно. Для цього нам потрібно розуміти, як ми створюємо правильну продаючу структуру, вміти проводити аналіз і вміти взагалі мислити так, що як ми маємо побудувати і зробити наш сайт, щоб він дійсно приносив користь бізнесу. А друге – це опанувати дизайн, це можна казати, якщо коротко, композицію, типографіку, кольори і інші аспекти, які допоможуть створити саме класний дизайн. Далі це вміння збирати сайт на платформі або працювати з розробником, щоб надавати комплексну послугу. Звичайно, є запити окремо на дизайн лише, але я завжди раджу опановувати ще ці моменти, тому що коли до вас прийде клієнт і скаже, що йому потрібен сайт під ключ, легше буде почати з ним співпрацю, коли ви вже знаєте, як це робиться, ніж дізнаватись про це в процесі. Також потрібно опанувати комунікацію з клієнтом і продажі. Ось те, що я казала, це дуже важливий момент, тому що якщо до вас звернувся клієнт, а ви не знаєте, як правильно з ним провести комунікацію, щоб продати, то, на жаль, дуже часто дуже багато клієнтів може просто на цьому етапі зливатися, якщо можна так сказати, тому що просто ви не змогли правильно донести цінність і донести, що потрібно працювати саме з вами.
Створення презентацій, комерційних пропозицій, тобто також нам потрібно підготувати певні елементи, які нам допоможуть в продажах і загалом веденні процесу розробки. Це база, яка дозволить тобі працювати вже з першими клієнтами, тобто це те, що потрібно опанувати вже одразу, тому що жоден з цих моментів ми, на жаль, не можемо пропустити. У нас має бути якісна послуга, а саме класний сайт, який ми створюємо, він має бути сучасним і має приносити користь бізнесу, як ми вже визначились. Також ми маємо пропонувати затребувану послугу, і дуже часто це саме сайт під ключ. Третє, це ми маємо налаштувати методи залучення клієнтів, як будуть нас клієнти знаходити. І четверте, це те, як ми вже будемо продавати, спілкуватися з клієнтом і закривати угоду. Тому це все дуже важливо і це обов'язково потрібно знати, але також гарна новина, на це не потрібно багато часу і якихось додаткових навичок, це все дуже легко опановується. Тому, якщо ти вже зараз хочеш опанувати поглиблено веб-дизайн і дізнатися, як почати заробляти від півтори тисячі доларів на місяць, я запрошую тебе заповнити анкету під цим відео. І далі ми переходимо до наступного уроку, де ми вже поговоримо, як саме залучати клієнтів.